Весна! Вже потекли. По вулицях струмки, у дітей соплі, у чоловіків слюни. Сперечається подружжя на тему їх можливого майбутнього автомобіля. Вона. Але мені все одно подобається ікс шість. Чоловік. Ти уявляєш, скільки він палива жере? Вона. Кілька секунд задумливо глянувши на чоловіка. Ось я зараз твоя дружина, бо ти мені сподобався. Якщо я б замислювалася, скільки ти їстимеш, я б ніколи за тебе не вийшла. Великдень – свято, на яке жінки міряються яйцями в соцмережах. Чому ти так хвилюєшся? Дружина пішла без парасольки, а на вулиці дощ. Не турбуйся, вона сховається в якомусь магазині. Ось цього я і боюсь. Що знаходиться під найкоротшою спідницею? Чоловіча уява. Блондинка отримала в подарунок від свого шанувальника новеньке сучасне авто. Вдень машина їздила чудово, проте з настанням темряви їздити відмовлялася геть. Промучившись тиждень, вона привезла її назад до салону. Механік перевірив усе, що можна і не можна, але не знайшов жодних неполадок. Він обережно запитав: «Вибачте, а ви правильно перемикаєте передачу?» Блондинка вибухнула. «Ви що, вважаєте мене ідіоткою? Вдень я включаю Д, а Н уночі». Щоб роботи повністю замінили програмістів, клієнтам потрібно навчитися чітко та зрозуміло формулювати завдання. Ми в безпеці. Будемо вдячні за кожну підписку та вашу усмішку.